Доброго дня всім, хто бажає добра українцям. Сьогодні оповідання про те, як в одному маленькому райцентрі, десь у центрі України, там, де депутати малограмотні, але на дорогих автомашинах, було таке саме маленьке зачухане ТЦК, по колишньому називалося воєнкомат, де теж були різні місцеві люди, які одягли форму, деякі з них офіцерську, і почали виконувати свою так звану роботу. І в цьому зачуханому ТЦК з облізлими стінами, яким командував полковник Гестапенко, вони виконували план мобілізації, а місцеві люди називали це план бусифікації. Деякі злі язики навіть казали могилізації. Ну, люди нерозумні і несвідомі, і не розуміли величезне державне або міжнародне геополітичне завдання, яке виконував полковник Гестапенко. І ось в жовтні місяці вони нахапали, набрали, мобілізували, бусифікували аж цілих 40 людей, хлопців, чоловіків і дядьків за 50 років у армію. Через місяць навчального центру, хто як зумів, так і здав випускні екзамени і присвоїли всім військово-облікову спеціальність номер 100 «Стрілець». Здавали вони і фізичну підготовку, і тактичну, і медичну, і психологічну, і спеціальну. І з них було 4 військові частини, які їх до себе забрали. Із цих 40 мобілізованих було всього по 10, 4 категорії. 10 було старше за 50 років. 10 було потенційно хворих, які то задихаються, то кульгають, чи алкоголіки, чи постнаркотичні, чи просто психічно неадекватні, але ВЛК, так звана військово-лікарська комісія, признала їх годними.
Тому що треба розуміти державне завдання і складну міжнародну політичну ситуацію, а не задавати тут питання, по якому наказу, який пункт і яку бумажку мав би принести. Із тих 40 ще було 10 заляканих ще в бусиках, які або боялися всіх і російських, і українських військових, або ненавиділи так само і російську, і українську армію і думали лише про те, як здриснути з поля боя. По-розумному сьогодні це називається демотивовані, немотивовані люди. Ще було 10 слухняних, терплячих працівників і робітників місцевих сільських громад, які не спорили ніколи з начальством, гарно виховані, достатньо крепкі, щоб витримати холод, голод і навіть командира довбодятла. І в кожну частину потрапило порівну. Полковник Гестапенко знав, що не можна комусь дати таких, а комусь таких. По два-три хворих, по два-три, які ненавидять армію, по два-три старих і по два-три терплячих і слухняних. Хоча могли би і якомусь із комбатів дати тільки 10 найкращих, ну але ж один з них не запропонував ні начальнику учебки, ні полковнику Гестапенку навіть 100 доларів. Тому роздали всім поровну, кожному тварі по парі. Всі чотири комбати негайно, без усяких там психологічних штучок, адаптацій, злагоджень і донавчань відправили їх негайно на СПшки, а деяких навіть у бліндажі. Комбатів прізвища нещодавно розсекретила така шпигунка-диверсантка по прізвищу Безумна. І прізвища цих комбатів ми дізналися. Їх звали майор Чухисрака, підполковник Тупейло, капітан Держиморда і майор Скокоденег. І за один тиждень війни у кожного з них дезертирувало або здались в полон 8 із 10 заляканих. Таким чином, ще було двоє вбито. 8 із 10 хворих теж було убито, тому що вони або не добігли в укриття, або просто не прийняли своєчасно якесь рішення, або просто з'їхали з розуму. 5 із 10 старих прийшлось відправити знову на ВЛК і комісувати. Бо навіть ці комбати зрозуміли, що там люди ці можуть ще й загубити тобі зброю. А 5 перевели служити на склади та у водії. Із 10 останніх слухняно терплячих лишилось теж половина. Бо одні загинули від тупого наказу йти на штурм без забезпечення.
А троє поранено і лікуються, а двоє таки воюють. Жоден з цих комбатів, ні чухисрака, ні тупейло, ні держиморда, ні скока денег, не позвонили в ТЦК Гестапенку і не сказали: "Твою мать! Кого ти нам прислав? Дай мені нормального солдата!" Жоден з них навіть не доповів рапортом вищому командуванню про якість новоприбулих, бо ж нащо ото нервувати начальство? Ми ж не знаємо, хто кому там кум і сват. А можливо, цей начальник навчального центру, чийсь брат сват, а можливо, сам полковник Гестапенко. То не треба нервувати начальство, будемо воювати далі тим, що є.